Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні тішимо вас усіх, тому що ми отримали е, новенькі двадцять четвірки РДшки. Андрій, давай продемонструємо їхню точну назву. Р Д двісті сорок чотири New.
Нев. Няв.
Правильно?
Р Д двісті сорок чотири няв.
Значить так, трьохциліндрові, повноприводні, щойно отримали і вам їх демонструємо.
Так. Так, є таке.
Трактори ці мають вагу тисяча п'ятсот п'ятдесят кілограмів, спереду є чотири грузи по одинадцять кілограмів. Е, в задніх колесах теж у нас є грузи, але не важкі, як для задніх колес, так само одинадцять кілограмів. Ну, але вага все-таки трактора для двадцять четвірки не маленька. Е, вісь колія в нас, е, має метр двадцять, але резина коліс є широкою, вважається. Хоча вона має бути стандартною, так, Андрій? Їх немає ні вужчої, ні ширшої, але якщо порівняти з іншими двадцять четвірками, то це широке, широкі колеса.
Так.
Задні у нас йдуть, е, одинадцять і два на двадцять чотири, а передні сім і п'ять на шістнадцять.
двадцять. Великі гарні колеса.
Великі гарні колеса, гарні крила, гарно накривають заднє колесо, е, суперові. Капот, в принципі, ось зацініть їхній дизайн, як на мене, дуже гарний. Вони вже в такому дизайні до нас приходили, е, відрізняються від сороківок, тому о, зверніть на це увагу. Дивіться, відкриваємо капот і подивимося, придавлю, придавлю на завісах, але відкривається легко.
Придавити чуть-чуть зверху. Оп.
Акумулятор такий самий, як і в сороківки, сто двадцятка, гідравлічний бачок, радіатор на дев'ять літрів. Зразу він іде в нас з охолоджуючою рідиною заводською, так, антифриз вже залитий, так?
Так.
Далі, труби тут, в принципі, Андрій, немає такої прорезиненої тої стрічки, як були, як були в сороківках, але вони, але й не пластмасові, Андрій, вони просто йдуть, вони йдуть, з, з, мабуть, з такого металу резинового зразу зроблені.
Угу. Угу.
Бак в нас буде на двадцять літрів.
Угу.
Гарний доступ до заміни мастила в моторі маємо. Бак заправляємо через, бачите, через отвір зверху в капоті. Ну і давай його детальніше розкажемо. Тут гідравлічна ванна в нас роздільна, так?
Угу.
Є насос на гідравліку руля, гідравліку навіски і маса виведена в нас з боку ось цієї сторони. Капот піднімати не потрібно. Тепер тут з цієї сторони є три фільтри тонкої, грубої очистки і е, масляний. Е, повітряний фільтр в цьому бачку е, у нас захований. Ось у нас є три Виходи до форсуночок і називаємо мотор. Андрій, помагай з тим мотором, з тою назвою.
Давайте. К М триста вісімдесят п'ять В Т один. Тут вони так їх маркують.
Один. Ну, КМовський двигун, одним словом, КМовський двигун має свої, свої цифри.
Кемовський двигун.
Е, скажем, скажімо так, цей тракторець у нас буде з однодисковим щепленням, і, але є двоконтурний розподільник, правильно, Андрій?
Так.
Нічого я не переплутала.
Ні.
Якщо, покажи тут, якщо воно...
Так. Двоконтурний розподільничок стоїть.
Угу.
Ось такий. Однодискове сухе автомобільного типу.
Це ж добре сухе автомобільного типу, дуже надійне.
Дуже надійне.
Ну, не дводискове, але однодискове, в принципі, для двадцять четвірок, я думаю, що це такий стандарт, правда?
Люкс. Ну, ні.
Ні? Ні.
Ні, є, є пелюсткове, може бути лапчасте. Тут стоїть дуже хороше.
Угу. Ну, то зна-, значить, значить такий бонус.
Є між ними, є різні там.
Ну, то покажи, які тут ще мости, може, детальніше, ближче покажи, є скільки, які, які є.
Ні, тут редуктора стоять хороші. Тут взагалі.
Ще, знаєте, що хочу сказати? От мені подобається, як зараз почали ховати в такі коробочки електрику, да? От, бачите, воно все так ізольовано, і ну, ми туди не ліземо, воно закрито, ні, ну, ні, як, не, немає такої...
Угу. Так, як має бути.
Так як, так, як має бути. Оце прийшли такі сороковки, да, з цими коробочками, і от тепер прийшли двадцять четвірки. Дуже класно придумали, і саме основне, воно так і ще й естетично виглядає класно. А тепер покажемо навіску. Ну, я, чесно, я як її перший раз побачила і сказала, кажу, ого, прям для самих баронів. <laughs> Така вона мені яскрава, жовта, золота. <laughs> Думаю, ви теж заціните.
Гарно, правда?
Ну, кидається в очі, да. Якщо ми привикли, що вона останнім часом тут така чорна, ну, то тут вона така нарядна, святкова. Е, маємо ми чотири виходи гідравлічні, вони в цьому тракторі є незалежні, але саме основне, що тут є примусова гідравліка. В цьому тракторці, уявляєте, двадцять чотири кінських сил з примусовою гідравлікою. Можу навіть продемонструвати. Бачите, вона плаваю, плаваючий, плаваючий такий режим.
Плаваючи циліндрики, хоп. Вот циліндри стоять, бачите? А ну понажимайте, щоб побачили, де саме.
Да, так що ще? Ага.
Все, люкс.
Ось так.
Побачив.
Побачили. Думаю, вам не буде тепер проблемою поміняти колесо, да, чи тре-, трошки глибше, е, замістити свою пу-, е, пу-, е, навісне обладнання, як вам потрібно, бо на цьому тракторі ви це будете виконувати дуже легко. Е, на цю навіску ми можемо цепляти шістсот кілограм навісного обладнання.
Як сороковки.
Уявляєте, на двадцять четвірку шістсот кілограм. Андрій, чому? З чим це пов'язано?
Ну, так навіска п'ятдесяточна.
Бо така навіска. Подивіться на метал, товщина металу, вона мало того, що і тут достатньо тов-, товстий іде метал, так він ще йде і знизу цією планочкою підсилений. Бачите, знизу він є. Гарний форкоп. Ну, в принципі, ви самі все бачите.
За що не візьмись?
Все мама рідна.
<laughs> Класно. Ну, але, Андрій, я буду все рівно критикувати.
М.
Не зашито, Андрій, не зашитий задок від місця водія.
М. Угу.
Роботу додають нашим хлопцям, тим, які будуть встановлювати кабіну, і прийдеться їм самим все це зашивати.
Так тут справа в тому, що тут і не зашиєш його толком.
Правильно? А чому, Андрій?
Через те, що бачите, куди кріпиться, е, так як стоїть насос, куди кріпиться, кріпиться навіска.
Угу.
Аж зразу біля сидіння. Тут, якщо зашити, вона не буде вверх піднімати і вниз опускати.
Угу. Ну, тому ми робимо, коли ми ставимо самі кабіни на такі задки, то ми ж якоюсь тканиною, да, получається, робимо таке воно м'яке, і воно чи резиною якось воно так, получається, ж закриваємо.
Або резиною, або чимось ще.
Ми все рівно на цей трактор маємо можливість поставити кабіну, чи ні, Андрій?
Ну, маємо поставити, можемо поставити кабіну, але те, що вона не буде глуха, це сто процентів.
Це сто процентів, да? Ну, мус, мусила, мусили вам це показати і розказати.
Не вийде зробити її глухою.
Ну і давай місце водія. Місце водія, рівна підлога є. Е, ступінька в нас з однієї сторони, заходжу і сідаю. Реверсу тут немає. Коробка передач перша, друга, третя і четверта задня. Є в нас повишена, понижена. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч. Тут переключаються швидкості, а ось тут він просто включається. З цієї сторони є в мене і ручний газ, і всі переключателі, які для гідравлічних виходів, і навісне обладнання, все в мене йде під правою стороною. Двоконтурний розподільник, все з цієї сторони. Правильно, Андрій?
Люкс.
Так, панель. Панель лаконічна. Така сама, як і в сороківці. Чорний пластик, все в одному, на одному екрані, три показники, руль звичайний, простий, але мені навіть здається, що тут трішки він такий е, декорований краще навіть, ніж в сороківці, правда?
Є таке.
Бо в сороківці він взагалі простенький, дуже простий. То тут ми маємо і ручку, щоб легше було водити, і маємо такий декоро-, декорований руль посередині.
Піпікалка.
Ну да. Так, кнопочки для переключателя е, поворотів і освітлення у мене з лівої сторони. Заводимо ключиком ось знизу, не зверху. Е, ну,
Люкс.
все працює, все клацає. Так, педалі йдуть з низу, з підлоги, не навісні, але все, все зручно, в принципі. Ось такий, ось така сьогодні наша пропозиція. Трактор, тракторець заслуговує на вашу увагу, це сто відсотків, тому що має, як я вже сказала, свої такі переваги, але ще найбільша перевага – його ціна. Ну що ж, дякую вам за увагу, надіюсь, вам цей огляд сподобався. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, ставте вподобайки. До побачення!